Така якість, що, блін, от просто взяти і викинути, як чортовій матері, блін. От немов би його десь зняли десь з отбраковки в Китаї і сюди його поставили. Ну як ви таке от зробили? Оце от, ну, чесно кажучи, трешак.
Це BT ручка, я її буду захищати. Не треба казати, що це херня. Оцей 716, тут повністю все зроблено руками.
Так, ну перший защолкнувся. Щілина така. А давай затвори поміняємо. Раз. І стріляйте в рукавичках.
Треба орієнтуватися, от так, як в BT. От ти хочеш купити оцю срану ручку, ну, так, в кавичках, 8 місяців жди.
Але ручки не чекайте. Купіть на Алішки, реально вони будуть краще.
Він не поміняється.
Погнали.
Слава Україні!
Героям слава.
Друзі, настав той день, коли з'явилось трохи часу, приїхали до Ігоря в гості для того, щоб зняти до Ігорів. На жаль, другого немає, в силу того, що в нього є свої задачі. Приїхали до друзів на компанію MolotGun для того, щоб зняти огляд наступної гвинтівки Made in Germany, для того, щоб у вас, тих, хто дивиться нас там зараз, було максимально скілів і знань про новітню зброю топових виробників. І сьогодні до вашої уваги представляється Haenel, Haenel, Хеєл, як хочете, так і називайте, в залежності від того, з якою ви мовою, австрійською, німецькою, англійською його читати. Але від цього ця гвинтівка не перестає бути такою гарною, класною, крутою, яка вона лежить зараз перед нами. Це гвинтівка нашого товариша, яку він нам дав на огляд. Теж наш підписник, і сказав: пацани, давайте, зробіть нормально, розкажіть, тому що не буду казати, у кого огляд на цю зброю вийшов, але об'єктивно багато російської мови, а ми топимо за україномовний контент, тому хочу передати слово Ігорю. Він почне, а далі вже як піде.
Добре вам. Перед нами Haenel. Отримали їх на озброєння наша армія. Досить непогана зброя. Зроблена дійсно вона якісно. Є там певні зауваження. На рахунок того, що вона досить схожа з Хеклером, це факт. Реально вона дуже схожа з Хеклером, особливо газова система. По-моєму, вона повністю скомуніздена саме з Хеклера. Якщо я не помиляюсь, у них навіть були якісь там судові розбирательства на цей рахунок. Фурнітура. Пластикові планки вівера, ручка, пістолетна рукоятка, приклад. Така якість, що, блін, от просто взяти і викинути, як чортовій матері, блін. От немов би його десь зняли десь з отбраковки в Китаї і сюди його поставили. Ну, чесне слово, ну от фаб фабом, але от ці от літейні канали, от видно, як літейники одламували, торчить воно тут. Ну, от молодці, якісно. Так якісно, що, блін, ну ви ж німці. Ну як ви таке от зробили? Оце от, ну. Чесно кажучи, трешак. Механічні прицільні пристрої. AliExpress десь баксів 30. Ну, 35 потолок.
А тепер про гарне. Цівка на швидкоз'ємі. Ну, в принципі, такого якби багато у всіх. Нажали кнопку, провернули, зняли. Повторюю, це базова комплектація, так як вона приходить. Ми маємо QD-шки, нормальні, якісні, алюміній, фрезерований, чітко, офігенно. Ручка херня повна. А це клас.
Ну, тихо, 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 херня повна. Я не знав цього, але перед тим, як ми готувалися до відео, я покрутив. Тут така маленька маркіровочка стоїть, дві стрілочки, одна проти часової, друга за часовою, і дві маленьких буковки BNT. Це BT ручка, я її буду захищати. Не треба казати, що це херня. Я взяв, вона от реально під мою жменю лягає дуже зручно. Ті, хто користуються макпуловським хватом, дуже зручно. На секундочку, черга 8 місяців на неї, вартість 130 євро за цей кусок пластика. Зроблено нормально, але якщо брати до уваги все, є нюанси. Є нюанси там зацепи і все, але це ж швейцарці, вони консервативні, вони топлять за якість, а не за прям там задрачуються з цими дрібницями. Мені сподобалось.
Ну, вона
Ігор
виглядає як дешевий пластик. От, ні, ви можете, звичайно, там купити за 130 баксів, а можете на Алішки взяти за 8 євро, да, перепрошую.
130 євро. Це вже на секундочку 150 доларів.
Цівка класна, легенька. Ну, реально класно зроблено. SIG 516, зверніть увагу. Не то, що у вас, як рельса. Ось і ОСМ. Клас. Просто шикарно. У нас пінчики, і кожен з них зафіксований. Вона в житті у вас ніколи не вивалиться. На кожному стоїть розрізне кільце. Треба, зняв, видавив. Але ніколи вона у тебе не випаде. Маємо QD-шечку. У Хеклера там просто такі дві чебурашки висить, об які ти руки постійно обдираєш. Всі вирішили, що на що ми будемо знущатися над людьми, поставимо, як у всіх нормальних QD-шку. Молодці, гарне рішення. Теж зверніть увагу, там, де у нас обертається компін, там сталева втулочка. Щоб воно у вас не вигризало апір. Нюансик, але приємно. Не те, щоб воно там було конче необхідно, але воно є. Вона, звичайно, амбідекстерна. У нас є всі органи керування, що зліва, що справа. Тобто, будь ласка, скидуйте магазин, як вам забажається.
Давай взведемо, покажемо затвор.
Зброя розряджена, не турбуйтеся.
Ручка, до речі, теж вона йде одразу в базі двохстороння. На два боки вона нормально працює. Затворна група. Зроблено досить якісно. Шліфовані частини всі ті, що труться, все воно тут шліфоване. Воно слизьке. Вся гарь від нього буде відлітати, аж гай буде шуміти. Теж є запобіжник, щоб ти не міг стрельнути з недозакритим затвором. Є.
Когось нагадує.
Працює, да. Є така тема.
Підпружинена лічинка.
Також у нас тут є такий нюансик, у яких, наприклад, цього я не бачив у жодного виробника. Там у нас є пінчик, який не дає екстрактору відкритися в случаї того, якщо ви будете вибивати гільзу. Ну і, в принципі, так буде більш надійний неї захват. Тобто він не може ніяк припіднятися уверх, коли він знаходиться там. Ніяк, в нього просто нема фізичного для цього місця. Всередині нормальна якість обработки. Класно. Все гладеньке, все чудове. Є там вставочка для компіна, щоб він собі місце не вигризав. Це йому просто додавить, мабуть, декілька років життю цьому аперу. Хоча він так, я впевнений, проживе досить довго. Шторка пластикова. Ну, нормально. Якби шторка як шторка. Він поставляється до нас в постачання заходить з коліматорним прицілом Штейнер. Прозорі віконця. Все зручно і красиво. Різьба у нас тут 15 шаг 1. Не одна друга.
Чистий німець.
Тобто вам для цього буде шукати щось саме для Хеннеля або Хеклера. Сюди воно підійде.
Або BT.
Газблок. Ну, або BT, так, да. Газблок. От молодці. Ну, а чому нема регулювання взагалі? Я цього не розумію. Невже воно вам не потрібно? В Зігах 516, наприклад, це є. В Хеклерах військових це є чи нема?
В військових є, в цивільних 500 баксів доплати, 500 євро доплати і буде. Але там п'ятипозиційний газблок.
Чому?
Це, ну, реально круто.
Клас. Також у нас є така фіча на ловері. Раз. І стріляєте в рукавичках. Прикольно.
Да. Я, до речі, перший раз в житті таку штуку бачу.
Буферна система теж тут, звичайно, арочна.
Де тебе натисну цю херню?
Але знову таки, от, наприклад, пінчик, який тримає, Ну, то все по класиці. А пінчик не просто кругленький, а вифрезерований.
Але то, що мені в очі кидається, я ж такий перфекціоніст, нема ніяких позначок, хто виробник. Наприклад, в Хеклера тут чітко ХК. Тут нема, не зрозуміло, хто виробник, але я от не бачу нічого, ніяких позначок.
Ну, вони знайшли поряд з ручками і прикладами там валялися.
Ну, тобто, зброя, яка зроблена в Німеччині, ну, все-таки хотілося б, щоб тут хоча б якась маркировка була, хоча б вагу вказали, ще щось, ще щось. Ну, але з точки зору металу, скажи свою думку, наче непогано зроблено.
Та що, класний, гладенький, грязюка залипати не буде на ньому.
Надо, кстати, з нього попробувати постріляти, чи буде шарудіться пружина в трубі, чи ні.
До речі, всередині він не тіліпається взагалі.
Це вже показник.
Якось от воно
І якщо ви дивитесь наші огляди, то ми говорили з вами, от недавно ми робили МР-308 Хеклер, там є такі, це Віталік шарить, по-моєму, компіни, да, такі штучки, де піджимається, щоб прибрати люфт.
майже не відчувається.
Тут такого нема, але зараз ми закриємо, попробуємо, чи є люфт, чи нема.
Угу. Тепер на рахунок люфта. Він є, але мінімальний.
Але мінімально.
Ну, нічого критичного в цьому немає.
О, ми говорили про ЗІГ, у нас є під рукою 716 ЗІГ. Це 308. Зараз принесу, порівняємо. Там, по-моєму, люфт є. Ось я приніс 716, це, до речі, гвинтівка, яку в свій час мені допомогли хлопці повністю зробити. Тобто, оцей 716, тут повністю все зроблено руками оцього пі***ка, який мене послав в своє время. От, вона пофарбована і от хай Ігор в своїх руках покрутить, тут взагалі нема люфту. Це той випадок, коли в умілих руках і хуй балалайка.
Ну, реально, от люфта
Ну, люфта взагалі нема. Але це вже дороблено в руках Ігоря.
я не відчуваю.
А, кстати, давай відкриємо, глянемо. Ну, це буде цікаво, вони по форм-фактору схожі, і то, і то німець, тільки ці вже в Америці роблять. Відкриємо, глянемо, чи є тут ці штуки, компіни піджимні, чи як воно. Теж нема нічого. Тобто зверніть увагу, що тут
Просто зроблений якісніше. Ось і все.
просто, просто зігзауер. Це така отсилочка, і кепка в мене теж не просто так зігзауер, бо Ігор давно кричить, треба зняти зіга. Це все херня ваші хеклери, ханелі. Зіг є зіг. Правильно? Так некоректно порівнять, бо це й доведено. Він фарбований, там Ігор з ним шаманив довго і нудно, щоб він ідеальний був. Арка Рейл зробили, це така, скажімо так, на правах реклами, але не забувайте, що компанія MolotGun займалась тюнінгом і займається тюнінгом, і буде займатися. Тому якщо вам треба щось в вашій гвинтівці доробити, будь ласка, заходьте на сайт, робіть заявочку, телефонуйте на номера, які вказані на сайті, і хлопці обов'язково вам допоможуть. Правильно я все сказав? Так. Все. З вас лайк, підписка і переход на сайт MolotGun.
Ну що, ще тут така є просто якби, вроді як і ерунда, але вона б досить приємна.
Зацеп для ручки, він теж вставочка сталева, щоб воно у вас не щухувалося оцими захватами. Так як у Зігу. Бо я таку штуку перший раз побачив тільки на Зігу. Тобто у вас в алюмінії вставочка окрема саме стальна. Ну, тут стальна, тут стальна. Ну, клас. Тут молодці.
Так, що у нас по магазину? Я звернув увагу. Пластиковий магазин з віконечком чимось мені нагадує хеклерівські магазини, Duty Mag або Duty Mag, в залежності на якій мові читати. Made in Germany, тобто німці. І мені стало цікаво, думаю, відкрию його, чи зроблено так, як у Хеклера, що магазин він не падає отак, а на такі направляйки опускається, щоб ви не загубили. Тут, на жаль, так не реалізовано. І пружина мені по якості не дуже подобається, тобто це не рівень Хеклера, на порядок дешевші магазини, але по тактильним відчуттям, особливо ця штука з такими круглячками, ну, досить приємно в руці тримати. Ну, використання не знаю.
А він, до речі, теж по 100 євро, як Хеклери, чи ні?
Ні, <laughs> я не знаю, загуглим. Ну, я не думаю, що він дорожчий, ніж Хеклер. Ну, німці, німці. Зроблено непогано, але є з чим порівняти, вже не сильно подобається. Затронули тему порівняння з Хеклера. І хто забув і не дивився відео про MR223, на мені зараз мерч. У нас 416, який зараз називається 223. Тут ось завалявся у нас такий малюк. І от Ігор тільки що затронув цю тему з зацепом ручки, да? То от якщо ми візьмемо тут, то тут ось просто за алюміній воно. Тобто з часом воно, ну,
Ну, тут воно, в принципі, одностороння.
ось вона вигризає. От у мене вже 7000 настрілу. Тут вже видно, що частину алюмінія воно вже вигризло.
Це якби не критично, але приємно.
Да. Ті ушка, про які казав Хахол, що типа незручно. Да. Коли ти звикаєш, ну, наприклад, тут ручка, коли взведена, вона не стає в такому і в такому. Тобто не semi, не full, не safe. Тут, наприклад, тут не взведена зараз.
Ну, до речі, давай перевіримо це діло, я не перевіряв.
Давай, перевіряй. Зведи.
Сейф стає.
Да?
Семі, авто.
Все, виріж нахуй. <laughs> Значить, ну, в Ханелі так само, як і в Хеклері.
Наїбали. <laughs>
Тобто не в зведеному положенні стає і на запобіжник, і на постріл. Це круто. Ушки я з хахлом погоджусь, є дискомфорт, але по суті я вже звик, то мені норм. Що мені тут не сподобалось? Тут, наприклад, трошки краще, вона хоч і пластикова, але вона більш м'якіше працює і в перчатках теж зручно. Тут під питанням. Але ж нагадаємо, що це цивільна версія, це військова.
Так, на Хеклері реально вона більш така комфортніша, легесенька. Клацає вона приємніше. Тут така більш грубувата.
І що хотілося б, зараз достанемо затвор звідси і звідси, тут предметно показати, відрізняються вони чи ні. Якщо ні, то по суті це і є той дух німців, коли вони от внутрянку консервативно не міняють, а тільки відточують якість.
Ну і ще дивіться, де є нюансик такий, от, наприклад, що мені сподобалось. У Haenel шахта магазина, вона окремо фрезерована, досить так виглядає незвичайно, не так, як у всіх. Тут якби, ну, по класиці.
Херня.
Та цю херня, як у всіх реально. Ну, піде, нормальна тема. Тут емлок, тут нормально все, тут люди розуміються.
Це мій провтик. Купив цівку Гайзлі з землоком, з к'юдехами, з усім. Не поставив. Ну обов'язково знімемо для тих, хто хейтить Хеклер.
Ну,
Хеклер непоганий.
Haenel просто він каже, що на що вам купувати, я вам одразу дам в базі, не тратьте ті 300-500 євро, які у вас там зайві, я розумію, що це не гроші. Купіть собі, це хай валяється під ногами, там, от там, де він, в принципі, і валявся. Ну що, йдемо далі?
Ще важливий момент.
Ще, да, давай.
Ми за саунди хочу затронути, оскільки компанія MolotGun робить саунди, і ми вже показували звіт, що ми хлопцям нам допомогли з виготовленням, ми передали 54-й розбат. Чому ми зараз порівнюємо ці дві гвинтівки? Компанія BT, яка поставила ручку на <laughs> Haenel, яка Ігорю не подобається, яка коштує 130 євро, вона робить саунди для Haenel і для Хеклера. Якщо взяти сучасні саунди, хоч Rotor X, хоч Rotor V, хоч газорозвантаження, не пам'ятаю назву, щоб лишнього не сказати не буду. Вони роблять гравірування. Haenel, наприклад, там CH 2023, це рік виготовлення DE. Або там Хеклер, от, наприклад, там от ми BT огляд робили, да, там стоїть Rotor X, Rotor V саунд. Вони вже там зробили 5 восьмих на 24 різьбу, типу з орієнтуванням на Штати, на той ринок, де йде дюймова різьба, а не метрична. І там конкретно було награвіровано Special Edition for Heckler & Koch MR308. Так само і тут. Ми сюди вставимо фотку, є саунд, де чітко написано BT 23 року, по-моєму, він газом не розвантажений, Rotor X, і чітко написано Haenel, там Für Civilian, ну а Für Civilian тільки для цивільних. Круто зроблено. До чого це? Компанія BT швейцарці, але поважають німців, роблять для одних, для других топові саунди. Більшість людей, які в цій темі, хочуть саме саунд BT. Не Surefire, не там, у нас там була, до речі, дискусія, Віталій каже, чи EOTech робить. Зараз там українська компанія запустила свої саунди, там друковані і так далі. BT – це BT. І я вважаю, що от українським виробникам, в тому числі і MolotGun, треба орієнтуватися от так, як в BT. От ти хочеш купити оцю срану ручку, ну так, в кавичках, 8 місяців жди.
Ну, люди їх купують. Значить, вони молодці, зуміли всьому світу дати посил, що ми топ і купуйте нас. Як швейцарські годинники, Rolex, Philippe Patek і так далі. Тому подібне. Його собівартість в рази менша, чим його продають. Ну вони зуміли нав'язати всьому світу, що ми топ і ви маєте стояти в черзі, щоб нас купити. І ми топимо в нашому контенті за те, щоб за українським стояли в черзі. Неважливо, який це український виробник, головне, щоб ми йшли в тому напрямку, що ми номер один в світі, і люди хотіли на нас рівнятися. Це такий ліричний відступ, ідемо далі.
Але ручки не чекайте. Купіть на Алішки, реально вони будуть краще.
Він не поміняється.
Ну і от, наприклад, дивіться, два затвора. Вони майже однакові. Але, ну, це ж направляючи тут.
А є під рукою штангенциркуль? Давай зразу поміряємо товщину от цього металу тут, тут. Ну, те, що людям цікаво, щоб ви розуміли.
Та, слухай, я не думаю, що це там дуже важливо.
Да. Ну тут товщі ці уші. Тут тонше. Тонше, тонше.
Ну, слухай, є настільки там облегшені ці затворні групи, що вони там порізані там, ну, просто до мінімуму тут. Ну і працюють же якось.
Ну, тут, я думаю, ця штука однакова, підпружинений той і той.
Працюють. Так, да, от це все присутнє. Все це є, все чудово.
Тобто затвори ідентичні.
Ну, чесно кажучи, мені більше подобається, як на Haenel зроблено. Він такий більш полірований, да, і ковзається він набагато краще.
Полірований.
Тут він, ну, не то.
О, кстати, а тут не відкидається. В перчатках не стрельнеш.
Не то. Але зверніть увагу, наприклад, на Хеклері у нас є отут виборочка. Це зроблено для того, що є модифікації, в яких є ліва ручка взводу. І цей затвор на ній буде працювати. Тут цього нема. Ну, це не критично, це просто такий нюанс, якщо є жапери з лівою ручкою взвода, досить зручна штука. І тут для цього є вже виборка.
Ну і знову ж таки, німці німцями, ці все відгравірували, Хеклер, Шмеклер, Хеклер, МР, а ці полінувались. Тільки серійний номер набили і все. І 24-й рік. Тому в цьому плані Хеклер мені дуже подобається.
Так, ну що. Давай порівняємо ради цікавості газблоки, що у нас там попало.
Давай. Хто слідкує за нашим відосом, то уже Хеклер в цьому році випустив цівку на схожому зажимі для бистрозйому. У нас там з Івою є огляди, хто не бачив, зайдіть, подивіться. Порівнюємо.
Ну, я не скажу, що вони однакові. І, чесно кажучи, не дуже розумію, в чому у них була претензія між собою.
Ну. Давай отак розвернемо їх. О.
Вони все-таки відрізняються.
Даже отак. О. Ну, розміщення тільки схоже, а все решта.
Ну так, да. Ну, воно конструктивно.
І гайка барелнат схожа, да, така? По прорізям, по.
Я думаю, так, да, це, певно, там якийсь стандарт плюс-мінус. І вони його притримуються.
Але тут товстий, а тут такий піонер.
Так, да, це так видно, що це така армійська штука. Максимально він, ну, облегчили його. Так, він не пенсил, звичайно. Але.
Але качатися йому до надо.
Да, але до Хеклера йому ще далекувато. Це реально товстенний.
Лом такий іменно, в якому різьбу нарізали. Чи цей, нарізи зробили. Ну що, я не бачу сенсу, про що тут далі говорити, все зрозуміло. І то німець, і то якісно зроблено. В цих своя ідеологія, в цих своя ідеологія. Далі тільки треба їхати на полігон, стріляти, порівнювати. Ну, конкретно цей відстріляти. Якщо у нас буде час, сили, енергії, ми обов'язково постріляємо і поділимося своїми враженнями. Просто Ігор уже стріляв, говорив. Не це Ігор, а той, що з Вінниці. Сказав, що Каяба, да.
Каяба.
Сказав, що хороший. Ну, буде час, поїдемо постріляємо. Ну, зараз є більш важливіші задачі. Тому ті, хто додивився до цього моменту, красавці, вам респект, лайк. Не забувайте підтримувати наш фонд, донатить. Пам'ятаємо, що в єдності наша сила. Дякуємо, що додивились до кінця. Бережіть себе і до нових зустрічей. Слава Україні!
Героям слава. Ну, затвори мають помінятися, до речі.
Зараз ще й стрельне мене. Не хватає усіка. Буквально долі міліметра, бач?
Тут така ж точно хуйня не закривається.
Не підходить. Надо йти з напарником, в якого теж хеклер. Ну, у вас з вашими хенелями не хватить. Ну, не хватає буквально 2 міліметри на зацеп. І в тебе, да, не хватає? На ту сторону дивись.
Вона опирається в ловера. Ось сюди. Тому що так вона, бачиш, уперлася в буфера, буфера піджимаєш, а він далі опирається в ловера.
Ага. Ну, не стає.
Наука стандартизація, що одні, що другі прокурили.
А?
Ну, тут на хенделі просто можна зробити так, там, ну, щоб ми не були як голі.
Так, що ми робимо?
Раз, так, красиво.
Так, от.
Викрутку дати?
Та я щас пройду. На.
Так, ну що, пробуємо, на тобі цей металолом, а я візьму цей металолом.
Пробуй. Давай. Мені прям цікаво, чи воно вийде. Ні, не стає. А стає.
Так, ну перший защелкнувся.
Закрився.
Ні, це не закривається.
Не попадає.
Ні, тут щель именно є.
Угу.
Щілина така. А давай затвори поміняємо. А, ні, все одно хуй.
Так.
Все одно.
Ну, буквально.
Слухай, вони зараз один одного ще потрусять, в них буде вже просто изжога. Чи вони поб'ються, може, зараз ще.
Подожди. Ні, ну он буквально.
Ні? Давай за молотком схожу.
Не сиву. Ну він не стає там, йому буквально півміліметра не хватає.
Та ти слабий.
А ти чо не закрив, якщо ти?
Так і я слабий, <laughs> я ж без молотка.
Ладно, давай, бо зараз поламаємо. Ну, мені що сподобалося, що дійсно, що в апері не вигризає цю херню, круто.
Це та нюансик приємний, але не критичний. Ні, ну ручка, ну просто боги. Ну, боги.
Хорош, мать без. Доставай ножа.
І прикладик, дивіться, який класний такий. Бачите, такий пластик шикарний. Такий от десь в 90-х були такі от іграшки, які стріляли пульками 6-міліметровими пластиковими кругленькими. Оце десь така ж точна якість. Може, ще гірша.
Достань ножа крутненько.